CM Punk – один з найпопулярніших і найсуперечливіших рестлерів, які коли-небудь виходили на професійний ринг. За свою кар'єру CM Punk неодноразово ставав крадієм шоу, потрапляв у захоплюючі історії, а також доклав руку до багатьох суперечок. Так чи інакше, багато фанатів все ще люблять CM Punk, і є багато чого, що фанати повинні знати про нього, як на рингу, так і за межами його. Професійна реслерська кар'єра CM Punk була помітною, але він також робив речі поза індустрією, про які люди повинні знати. Всім привіт! З вами AlanBlack, і це «Хто такий СМ Панк?». Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також раджу вам підписатися на телеграм-канал All Wrestling Family. Там є багато класного реслінг контенту також українською мовою. Підписатись можна, нажавши на посилання внизу під відео, або на QR-код, який ви можете побачити на екрані. CM Punk Straight Edge прямолінійний. Як в особистому житті, так і в реслінгу, CM Punk завжди зображував стиль життя Straight Edge, не торкаючись напоїв чи наркотиків. Це призвело до того, що він очолив товариство Straight Edge Society у WWE. Важко не помітити, що CM Punk вкритий татуюванням, які включають логотип Pepsi, що означає, що він любить Pepsi, а не алкоголь, і, звичайно ж, слова Straight Edge по всьому його тілу. Символ X, який він часто робить і який є на його стрічці на зап'ясті, також символізує життя Straight Edge. Значення імені CM Punk. Цікаво знати, звідки походять назви рестлерів, і CM Punk є одним з найбільш інтригуючих. Спочатку Punk показав, що CM означає Chick Magnet, але потім відмовився від цього і заявив, що це не має ніякого значення. Хоча Punk пропонував інші альтернативи протягом багатьох років, такі як Cookie Monster, Чарлі Менсон та деякі інші. Шанувальники, можливо, ніколи не дізнаються, що насправді стоїть за цими двома буквами. CM Punk пішов з WWE у 2014 році, провівши багато років у стінах WWE, де він неухильно піднімався по кар'єрним сходах, щоб стати визнаним багаторазовим чемпіоном світу та суперпопулярною суперзіркою. Творчі проблеми та накопичення ігнорованих травм призвели до того, що він став вкрай розчарованим.
Після Royal Rumble 2014 року втомлений і виснажений CM Punk пішов з WWE у великій суперечці. Відносини між двома сторонами погіршились, а WWE часто викривали CM Punk за те, що він пішов на телебачення протягом багатьох років. Панк також критикував WWE в подкастах та інтерв'ю, стверджуючи, що він більше ніколи не повернеться в WWE. CM Punk брав участь у змаганнях UFC серед інших проєктів. CM Punk провів 7 років поза професійним рингом, і за цей час він встиг спробувати себе в кількох речах. Наприклад, він займався акторською діяльністю, змагався у UFC, а також частково писав комікс для Marvel. Його найпомітнішою авантюрою стало UFC, де він двічі швидко і рішуче програв. Щоправда, його друга поразка була скасована через позитивний результат тест на марихуану. Суперечки між Brawl Out та Brawl In призвели до того, що CM Punk покинув AEW. CM Punk повернувся в професійний реслінг у 2021 році в All Elite Wrestling, що на деякий час здавалось казкою, особливо з фанатами, які його любили, та кількома чудовими матчами та сюжетними лініями. Однак зростаюче розчарування через ймовірні витоки інформації в ЗМІ та несприятливі стосунки з елітою призвели до інциденту Brawl Out. CM Punk влаштував скандал під час прес-конференції і спровокував бійку за лаштунками. CM Punk врешті-решт повернувся в бій, отримав власне шоу Collision, але залаштункова політика створила токсичну атмосферу, і CM Punk врешті-решт знову побився з Джеком Перрі, що призвело до його звільнення з компанії. CM Punk повернувся до WWE у 2023 році. Після відходу з AEW CM Punk підписав контракт з WWE і повернувся на Survivor Series 2023 року під масові овації. Його повернення стало великим хітом у соціальних мережах, а фанати WWE були щасливі, що він нарешті повернувся. Панк націлився на те, щоб нарешті взяти участь у головній події WrestleMania, хоча він отримав розрив трицепса під час свого повернення на екран на Royal Rumble 2024 року, що вивело його з ладу на кілька місяців. Фінішер CM Punk GTS. CM Punk відомий як один з найкращих талантів на рингу за останні пару десятиліть, і його набір прийомів також є дуже пізнавальним. Його фінішер є Go to Sleep, тобто GTS. Багато фанатів приписують GTS Кенті, хоча сам Панк є найвідомішою людиною, яка використовувала цей прийом.
Панк також дивував своїх суперників протягом багатьох років за допомогою Anaconda Vice та Вінді Pepsi Plunge. CM Панку 45 років. Дебютувавши в професійному реслінгу в далекому 1997 році, CM Punk є майже 30-річним ветераном цього бізнесу. Він дебютував у 18 років, розпочавши довгу кар'єру в реслінгу. Зараз йому 45, і він на шляху до 50, що робить його одним з найдосвідченіших у сьогоднішньому списку WWE. CM Punk одружений з AJ Lee. Існує багато стосунків між професійними рестлерами в індустрії, і один з них між CM Punk та колишньою чемпіонкою дів WWE AJ Lee. Спочатку пара була задіяна в екранній сюжетній лінії WWE, а згодом зустрілися в реальному житті. Вони одружились у 2014 році, після того, як CM Punk пішов з WWE, а в день їхнього весілля CM Punk був офіційно звільнений з WWE. Відтоді вони залишаються разом і цього року відзначають 10-й рік шлюбу. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато. Всім до побачення.